Всім доброго ранку! Вас вітає Північна Флорида. Вітаю на своєму каналі. Що у нас сьогодні? Сьогодні у нас двадцять четверте вересня, двадцять п'ятий рік. Е, в мене чергова прогулянка. Сьогодні в мене вільний день в плані, що немає англійської саме уроку. Це єдиний день, коли в мене немає е, англійської. Ну, субота-неділя я не враховую, бо там я багато працюю. А серед буднів е, Флорида, жарко. Єдиний час, коли можна саме пройтися, провітритись, це ранок. А в мене якраз заняття з англійської вранці. От сьогодні я з чистою совістю іду п'ять кілометрів нам з вами е, до найближчих магазинів. Я йду, в принципі, і в справах, і в мене така наче прогулянка. Я хочу повернути одну річ в магазин Рос. А, в магазині для тварин мене попросили там купити дещо. Я туди загляну і побачу по настрою, ну, в принципі, не по настрою, бажано у Walmart зайти, тому що все-таки я намагаюся спіймати отой комплект неділька, <laughs> який я тоді бачила от по тій ціні, саме по тій ціні, бо дуже класна була ціна. Але, але, ну, хто знає, можливо, мені сьогодні повезе, і я це візьму. А, ну і ходити, да, ходити, оце ж я все-таки ходити треба. Перевірю, верніше, чи спростую, чи підтверджу, що таке ходіння допомагає тримати форму. Маю на увазі ходіння, і при, в моєму випадку це паралельно таке саме харчування. Я перемкнулася, тому що я то, бачите, трошечки далі від дороги йду, але все одно шумно. Сподіваюся, що на попередньому відео ви мене чули. А, да, що маю на увазі з приводу їжі? А, я, пам'ятаєте, можливо, там, е, що я там геть уже кажу все від чіпсів, від цього всього відмовляюся, бо я влітку мало ходила, бо жара була дуже сильна і дуже багато сидячої роботи. Е, і я тоді від чіпсів відмовилася, наче ну, до мінімуму звела там, наче тістечка, все. Ну, а зараз, <laughs> може це, е, як це сказати, знаєте, в мене такий емоційний стан зараз припіднятий, бо я все-таки збираюся, повернення додому. А, і чомусь на такій почві я геть не відмовляюсь ні від тістечок, е, ні від чіпсів, е, крильця, грілю, це все отаке. Тобто, єдине, що, да, що я підтримую, це ранішня зарядка обов'язково, хоч мінімально, знаєте, коли геть, геть-геть ліньки вам, та хоча б три-чотири вправи зробіть. Ну, це я так кажу, звичайно. Бажано більше, ну хоча б, знаєте.
От, ну таке, так що я йду. Да, ще хотіла ще сказати. А, зробила, до речі, горизонтальну камеру. Мені зручніше вертикальну знімати, особливо в магазинах. Але, да, звичайно, коли такий дивишся на телефоні, то одна справа, а коли на комп'ютері, наприклад, то краще картинка горизонтальна. А, да, запитували мене, був коментар з приводу, ну, що я повертаюсь, а, і про те, що зараз зробили, наче для репаролю, для, дають, наче можливість е, тим, хто приїхав за програмою United for Ukraine, дають можливість, що ти платиш тисячу доларів і тобі погоджують, ти можеш тут залишитись. Оце я з цього приводу хотіла з вами поговорити. Давайте зараз ми перейдемо дорогу і потім я знов включусь. А, значить, дивіться, ну, по-перше, шістнадцятого жовтня двадцять п'ятого року Міністерство внутрішньої безпеки опублікувало повідомлення Федерального реєстру, в якому оголошується про запровадження нової плати е, для таких, як я, в розмірі тисячі доларів США. Е, це не означає, що я зараз візьму цю тисячу доларів, заплачу і зможу тут залишитись. Це доплата, це додаток до тої основної суми, яку ввели, здається, влітку, я не пам'ятаю. Якщо я не помиляюсь, п'ятсот вісімдесят доларів сама заявка коштує, і, здається, шістсот тридцять доларів, якщо ви її відсилаєте, якщо вона онлайн. Тобто то основа плати. Плюс оце зараз вімкнули, ще додали оцю тисячу доларів. Це на одну людину. І е, це, як вони обіцяють, на два роки лише. А далі невідомо. А з сучасною політикою шановного президента Сполучених Штатів Америки, я маю на увазі міграційна політика, вона, ну, я не впевнена. Я не сильно зациклювалась на цьому питанні, бо мені нема тому потреби. Мені головне, щоб якщо вже вкладатися, платити гроші, то має бути перспектива, а не так, що ти заплатив тисячу, заплатив п'ятсот вісімдесят чи п'ятсот тридцять, скільки там, заплатив ту суму, потім А, да, дали, не дали тобі погодження, ну, скоріш за все, дадуть. От, його дають на два роки. А плюс же паралельно, у березні, наприклад, у мене закінчується термін м, Drive License, мої водійські права. І е, зараз теж, здається, в березні Work Authorization, дозвіл на роботу. Тобто, оте основне, взагалі, те, заради чого ми тут знаходимось, ну, е, окрім того, що тікали від війни. Розумієте, в чому справа? А, тобто великі вкладення грошей, ну, нормальні такі вкладення грошей на одну людину, це все суми називаються, а, і без перспективи, невідомо далі. Я розумію тих людей, які вже м, повністю, повністю, от вони родиною сюди переїхали. Е, Звичайно, да, такі люди, да, я згодна. Вони, скоріш за все, будуть намагатися зачепитися хоч якісь, якимось способом. А, от, а м, ем, в моєму випадку, ну, я не бачу такої потреби, розумієте? Я хочу в такий важкий час бути поряд зі своїми рідними. А, Я абсолютно не жалію, що я повертаюсь. Ну, ті, хто дивилися мої відео давно, ви бачили, що в мене, в принципі, ще взимку, коли Трамп, що він там зупинив програму U four U, в мене ще тоді я зрозуміла, так, лавочка закрита. Якщо я спочатку була, ну як, не впевнена, а я сподівалась, думаю, ну, по-перше, я не їхала сюди назовсім, ні. Я сюди їхала якраз як інтуїтивно. Моя улюблена Флорида, випала якраз ота можливість така. І якраз воно все співпало. Я не знаю, чи то тому, що я дослухалась інтуїції своєї і свого серця, знаєте, бо все-таки вирішити все кинути, все стабільне, от, да, важке, да, все. От, але, бачите, обстріли вони, війна загалом, оце все, вона поставила, на жаль, на жаль, поставила все на свої місця. От, тому я сюди приїхала, я ж кажу, що я все-таки, якби програма United for Ukraine була відкритою, то то інша справа. Тоді да. Тоді можна зробити запрошення. Приїде, припустимо, як мінімум, моя мама спочатку. Теж людині вісімдесят років, вона в мене ще ой-ой-ой. Тим паче, я, знаєте, я вже ж трохи тут в Америці. Щоб ви бачили моє обличчя. Я ж трохи тут в Америці вже надивилася на людей у віці. Мені п'ятдесят один. Мене на зумбу Затягнула і постійно-постійно тягне людина, якій сімдесят п'ять, ось виповнилося. Розумієте? Тут такі бабульки, їм по вісімдесят чотири, другі вісімдесят п'ять, вони щодня, ну, у них не пробіжка, от як у мене зараз така, типа швидка хода. І вони такі там з манікюрчиками, ну не шортики, а таке, типа бріджі, щось таке, кепілі там якісь, розумієте? Тут немає поняття вік біологічний. Тут є поняття, мені здається, вік ваш емоційний. Ти можеш у п'ятдесят бути старухою, і справа не в тому, як ти виглядаєш, там на тобі хустка чи шорти. Ні, очі твої, очі і відношення до життя. А ти можеш у вісімдесят бути молодою, піклуватися про своє тіло, щодня ходити в ліс, на прогулянку робити на свіжому повітрі зарядку, незважаючи на людей, бо знаєте, як все-таки в селах відносяться до такого там, ну раніше, зараз уже трошечки час змінився, слава Богу. От, тому, ой, ми, до речі, наближаємось, скоро вже буде наша точка. А, да, тому, як мінімум, я б сюди запросила маму свою. А, я не впевнена, що вона б хотіла тут залишитись. Я вам хочу сказати, що батьків там чи... Ну, молодь легше, молодь може адаптуватись. І спочатку там ви були разом, наприклад, да? А потім, поки вони адаптувалися там до нової країни, а потім вони собі знайшли свій шлях, там чи знімають квартиру в будинок, чи як. От, а все-таки дорослих там батьків, да, у віці, похилого віку, а, треба розуміти, тобто ви самі повинні гарно стояти на ногах, тому що коли я вже ж тут побула рік, я тут одна приїхала, мені, да, мені емоційно було важко, я ж кажу, при тому, що там війна, там війна, там я вже, знаєте, раніше після кожного потужного обстрілу писала, ви як там, як там, чи тихо, Іра, Настя, як там справи. От зараз оце після останнього, я так, я тільки мовчки заходжу е, в цей месенджер, перевіряю, були, як давно були, от, і намагаюсь думати позитивно, тому що, ну, тому що треба жити. От, от тому справа. Тому, да, одна справа, коли викликати, викликати по U four U, щоб людина тут побула, щоб вона е, побачила, просто побачила інший світ. Я не кажу, що там прям Америка якась золота брильянтова. Ні, звичайна країна зі своїми там плюсами, мінусами, десь їх більше, десь менше. От, просто щоб побула по мирі, побачила б. Е, да, мені хотілося б, щоб вона оце відчула оцей е, настрій людей похилого віку. Тому що тоді ти сам Знаєте, ну, ти сам такий, наче перероджуєшся, що дійсно, дійсно, цифра то одне, а твій внутрішній стан то інше. От, ну така справа. Тож, про цю тисячу доларів і що вона дає можливість залишитись, тут ще, знаєте, як вилами по воді. Я вже мовчу про те, ж кажу, що е, висказування в нього сьогодні так, завтра так. От. Якщо у вас є достатньо грошей, багато грошей, бо є люди, які попродавали, повиїжджали, в них там такі по кілька квартир чи будинків у Києві, в, в Україні. От. А, і у них є гроші, вони можуть тут, можуть собі дозволити, знаєте, наче як вкладання отакі. От. А такі прості люди, як я, яка приїхала, то я хочу вкладатися, щоб була перспектива якась. Тому, тому такі справи. Я ем, е, отак відношусь до цього. Тож, е, да, повертаюся, чемоданний настрій повним ходом. триста разів рахую, щоб не потратити на всякі безділушки. Тому я оце ж і ходжу в магазин, намагаюся так часто, як є можливість, ходити, щоб була можливість вибору. І, як я говорила в попередніх відео, велика тут класна річ, що тут просто, дуже просто повернути речі. Навіть, вибачте, бюстгальтер. От я взяла, поміряла. Звичайно, бірки ніхто не знімає, нічого. От, а він чомусь теж і розмір мій, все нормально, але чомусь він маленький об'єм, там я не поміряла сантиметром. Я його повернула. Головне, щоб у вас був чек.
No, no. Uh, Ukraine or Russian <laughs> and English, uh, small, very small.
Oh, oh, Russian, Russian. Small. Good, good, good.
Uh,
I understand.
uh,
I understand you.
uh, uh, lesson? I, I study.
When? You, you start class
Uh, ah, yes, I uh, uh, English. Is, yes.
or you start English?
Uh-huh. Where are you from?
I'm from Haiti.
Haiti.
Yes, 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 yes.
Hi, wow.
You from Bosnia or Russia?
Uh, Ukraine.
Or Ukraine?
Oh, left, left. I show my life drive, drive uh, license.
Wow.
This man. <laughs> Uh, uh, okay.
How are you?
Hello, <laughs> I'm good.
Good, good, good. Come on in. Have a blessed day. All right, thank you. Hey, Marie.
Oh. How long uh, you are i- in U S A? Five, uh, uh, ten.
Ten.
Wow.
Ten.
Посміхнись і подумай, ну як же красива ця осінь. Золотисті алеї, світла душа моя просить.